Друзі, всім привіт! Хочу вам показати сьогодні квітнички. Ось сходять мускарики за двором у нас. Гляньте, ось синіє. Синіють. Які гарні і тюльпани. Гарненькі такі. А тут ось мама розсадила хризантемку. Це ростуть у нас нарциси такі красиві, бачите, вони це, е, вони такі пишні повинні бути. І тут це також мускарики. І тут примулка. Трішки, звичайно, приморозилась, вона була, як були морози, але нічого така відійде, зеленіє. І тут сходять мускарики. І гляньте, як підня... підняло грудочку, аж вона ось тут і листя. Хіба отак роздавити, але міцно тримається. Бачите, як, яка сила пробивається квіточка з-під землі. Це також хризантемки розсадила. А ось хочу показати вам таку красу. Там це примули, гляньте. Ось така, така, жовтенька, колір фуксії. І така помаранчева. Ну, щось на відео вона світліша. А тут у нас віоли. Одна така, гляньте, насичена фіолетового кольору, а тут більше до блакитного, ну трішки-трішки темніша, я б сказала, лілова така. А тут більші віоли, ось жовта і ось така біло. Оце вже відцвітається, до речі, а ця цвіте. А тут посадили маргаритки. Дві білі і одна такого кольору рожевого, а це червона. Дуже-дуже гарні. І ось, до речі, в цьому році будуть таке цвісти і форзиції, але Ось під низу, бачите, швидше там пуп'янки трішки швидше розпускаються, чим наверху, тому що, видно, там тепліше від землі або затишніше. А ось дивлюсь, що ця абрикоска, незрозуміло, чи цвістиме в цьому році, чи ні. Може, ще рано. Вона, в принципі, пізня, може, і не цвістиме. Ну, вона жива. Подивимося ще ось, поспостерігаємо. Ось пройдуся з вами на грядочку, покажу, як ми парничок гусеничку вчора розстелили там, посадили вже, точніше посіяли редиску і трішки помідорів на розсаду. А основних парників ми ще не, не ставляли. Ну, у нас е, в цьому році не поміститься багато. Там хіба один парник поміститься на гній, тому що площа менша. Можна, правда, другий поставити на землю. Там так що скажу, що подивимося. Ну, ще, ще не займалися, бачите, стоять. Ось не, невеличка територія тут. Так що нічого. А вчора, я ж кажу, розстелили ми гусеничку. До речі, сьогодні мама виноград пообрізала і ожину. Ось руки дійшли. На сьогодні тепло, дуже гарна погода. До речі, ось, якщо вам видно на відео, вже мушкаро літає. Так і думаю, встаємо щоранку і скільки в селі роботи. Поробив, поробив, до вечора в хату заповз, вранці встав і знову роботи вистачає. Ну, я це не скаржуся, ви не подумайте, просто констатую факт. І приємно, що робота є, значить, життя продовжується. Ось мені подобається, як прорихлили та цибулька з часником зеленіють. Ніби швидше почали рости, як це тепло пішло і прорихлили грядочку. А ось хочу показати вам, до речі, ось треба забрати ось ці гілки. Правда, цю можна залишити тут. Тичку поставимо, а це заберу. Оце, ось це парничок, десять метрів його, бачите, величенький він. Тут так при...
Примостили ми його з краєчку, скобами так. Тут в комплекті йшли, при... укріпили. І вчора посіяли, я ж кажу, тут трішки на розсаду та й редиски. Редиски ми, до речі, тут посіяли, на відкритому городі. І тут подивимося, що вийде сьогодні. І, до речі, так трішки одну сторону прикидала. Ось землею вчора, лопаткою прикидала, щоб не знімав вітер. Агроволокно тут дуже плотне, по-моєму, шістдесятка. Да, шістдесятку виписували. Я думаю, що тут при морозах, надіюся, надіюся, що не померзли нічого. Так що ось такий парничок гусеничка встановлений вже. А на порядку ще треба і звичайні парнички. Все потихеньку зробимо. Тільки-тільки тепло почало приходити. Ось так. Порядка ще також чекає свого часу. Як гарно співають пташки. Сьогодні гарний день. Так що, друзі, кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся. Всім вдячна за перегляд, бажаю мирного неба. Всім пока!